Так, ну що, коротше, пацани, ви просили показати ціни трохи супермаркетів. Зараз будемо пробувати це робити. Ми вже тут взяли, не знаю, Катюша іграшки якісь взяла там собі.
Іграшки для унітазу.
Ха-ха-ха.
Коротше, для машини пахнючку.
Собі?
Нарешті знайшли за скільки часу.
Собі?
Да.
Чи для мустанга?
Для мустанга. Персики, давай глянемо. Що там у нас по персиках? Долар 59 за одну штучку.
За одну штучку, пацани.
Що?
Далі Юрне любиме, ожина.
А ти ожина? Це не ожина, це чорна малина.
Це ожина. Напишіть в коментах, що це ожина.
Що скільки стоїть одна упаковочка?
Три. Три.
3 бакса оця тема, коротше.
120 гривень.
Ёб твою мать. 120 гривень.
Полуниця.
120 гривень, блядь.
Полуниця 7 доларів, отака велика.
7 доларів. 7 на 4, 28. 300 гривень майже.
210 гривень. В цьому магазині все дорожче.
0,29 цента.
Банан, що, по чому?
За інч. 29 центів.
Центів.
За пів кг.
За інч. За пів кг.
Ну, грубо кажучи, за пів кг, коротше.
Да.
Яєчка. Беремо всі упаковки, того що
Скільки упаковка? 7,30.
7,29.
Коротше, 7,30 одна упаковка, в упаковці скільки там яєць?
18.
18 яєць в упаковочці. Коротше, 7,30, потім перекинемо.
Рахуйте самі.
Коротше, як приїхали, то все переводили, і ми такі, єбать, ну це дорого, типа, давай наклади назад, коротше, вибирали все дешевше і так далі. Потім нам сказали, ну, типа, ну, перестаньте переводити, просто тут все в баксах, просто орієнтуйтеся по цьому. Зараз так і робимо. Вот. Погнали далі. Що далі?
Фарш беремо чи ні?
Раніше ми брали, коротше, бекон цей офігенний, але так як Борисович насварився, то зараз без бекона буде.
Зараз будемо їсти фаршик.
Фарш будемо брати.
О, фарш це смачно.
Але фарш вибираємо такий з маленьким відсотком жиру. Погнали.
Таку невелику, та упаковку якусь.
Скільки відсотків? Да, не видно.
Я дивлюсь поки. 4%.
Во, бери, скільки ціна.
8 доларів за інч. За пів кілограма.
А тут ще.
Короче, lean це, походу, типа, знежирений чи що.
Частина.
А.
Частина може якась.
Ну, я сам не знаю, ну це точно
Ну все, я супер.
Може якась вирізка там чи щось таке.
телятина, це beef.
Я не знаю.
Супер.
Потім перекладемо.
Потім переведемо.
Тут у нас.
<laughs>
Вот, філе, да?
Але куряче, да?
Філе куряче. Вот, за пів кілограма 9 баксів.
Дешево.
З баксів. Блять, дорога курка якась.
Ми якусь дешевшу брали.
Ми купляли по 3 бакса за ЛБ.
За ЛБ, ну це по знижці.
Це ми в Ральфі брали,
Це по
Правильно.
а тут
знижці, це по знижці.
Тут дорогий магазин, блядь, коротше, пацани.
дорожче. Да.
Ще вам потім запишемо з іншого, подивимось, порівняємо ціни. Дивись, ми, коротше, беремо зазвичай овочі в Trader Joe, це фермерський магазин, вот, там непогано. Але сьогодні, так як тут, у нас просто чек ми повертали там покривало, і в нас є чек, і нам його треба використати. То ми приїхали в цей магазин, типу, там купити продуктів. Тому що, в принципі, якщо брати такі товари, то тут вони, ну, реально дорогі трохи. Але це organic, так?
То воно дешевше, ніж звичайно.
Так. Ну давай, ну все.
Ні.
Ще такі листочки є по 2 бакси. Такі їсиш?
Та я будь-які їм, я травоядний.
Ні, оце ти не будеш, мабуть.
Та так не скажеш.
Динозавр.
Доїдати.
Дивись, зручно, коротше, все розписується. Що тут є, не знаю. Тут нема, так. Ну, sorry. Так, паста. Короче, пасту беремо. Ну, Катюш, скільки?
Розкажи, Юра, ще про загвоздку цих калорій, які тут пишуться.
А, тут так по-тупому зроблено, коротше, спеціально, щоб ти, типа, щось, покажи мене.
Не рахував.
Спеціально, щоб ти вівся, коротше, на цю тему і, типа, брав. Типу, дивився, що тут мало насправді калорій, і брав це. Яка фішка? Тут не на 100 грам, а, наприклад, на 33 грами, типу, тобі показується це все. І ти як дурачок стоїш і, типу, рахуєш на 33 грами це все шляпа. Нож вже, по суті, на 3, да, це все.
Множ на 3, да.
Total sugar 3 грами, то есть 9 грам на 100 грам.
9 грам.
Ну це вже до хрена, типу, блядь.
Коротше, беремо таку, як і брали.
9 грам на 100 грам — це
Ось таку.
Ціна.
2 чайні ложки цукру. Прикинь.
8 баксів.
Оце, да, вона?
Да.
Коротше, майже 8 баксів. 7, 7,7.
7,70.
Кстати, вот, які ви можете брати. Дивись, 0 калорій.
Тупо 0.
0 калорій, коротше, отака гірчиця може бути.
Хто казав за гірчицю, да?
Хто гірчицю хотів?
Олежику скинем це відео.
Олешка.
Олежка Айкос.
Хотів гірчицю.
Чи Пот, хто він там.
Сіль 75 центів.
Сіль, ціна.
От в таких огромних можна 730 грам.
Скільки грам там? О, це мій фетиш, блядь, я так їх люблю, ці маршмеллоу. Це піздець, я навіть просто торкаюся, в мене вже оргазм якийсь від цього.
Ха-ха-ха.
Реально, така тема, коротше, крута, але після нього шлунок стає зразу. Ну і, типа, прям набираєш масу
Не то, що треба.
на наступний день вже.
Ці олії, коротше, без калорій зовсім.
Зовсім.
По нулям.
Як таке може бути?
Це спрей олія, типу.
Напишіть в коментарях. Просто піздець.
Вот так от.
Ну, всі такі модні, це піздець.
Кленові сиропи. Серега.
Тоже ноль, да?
Ну, типа, не всі, тут треба шукати. Серега каже, що топ. Нам, ну, типу, на млинці, я думаю, вони офігенні.
Мені зайшло взагалі.
Не на вівсяні, а на звичайні. А так, типу, на млинці ми брали на панкейки, да.
На панкейки маєш на увазі, да?
То вони прикольні, по-любому.
Ну мені зайшли прям дуже. Солоденькі такі.
Зайшло, да?
Кленовий сиропчик. З несквіком, та ти що?
Ага.
<laughs>
Що?
Все.
Що тут є?
3 за 6 баксів, чуєш? Це
Да, береш 3 штуки 6 баксів.
О, я такі хочу. Це типа сметана і зелень. Тут є різні зовсім, дивись, якісь карнітас тако.
Ми з тобою ще проведемо ніч разом.
до Каті чи до чіпсів?
Вибір очевидний.
Це до чіпсів.
Вибір очевидний.
Ще воду беремо в бутлях, типу з крану не п'ємо, не знаю. В принципі, коли не було перед тим води, ми пили з крану, але зараз п'ємо з бутлів. Тут якось можна ще набрати, але в нас десь немає цих автоматів, ми не знайшли. Того ми беремо отаку. Коротше, бутель, тут галон, це майже 4 літри, долар 40, да? Де там ціна? Ну це ця долар.
Вот знизу.
Ну, я думаю, що ця теж долар 40.
Вот вона, мабуть.
Да, долар 40.
Долар 40.
Водичка в нас уходить швидко дуже. Кожен день беремо, коротше, воду. Не знаю, по 3-4 галона. Покажи, блядь, дивись, які набори тут всякі є. Skittles, Snickers і ще якась
Та, блядь. <laughs> Набор. Набор туалетний
шняга якась.
А
називається.
Набор туалетний.
дивись, скільки тут.
Ух, йо.
Ого!
Дивись, які приколи.
Це
Все, що захочеш. Все по чуть-чуть.
капець.
Це, коротше, пацани, от реально до пивка. Шикарна тема. Ти що, були б у нас такі набори колись в гастрономі до пива. Зайшов, взяв і погнав.
Гастроном, це щось
Коп. <laughs>
Що ти?
дуже далеко.
Гастроном? Ну, то ж понятно, а ти що думала? Я ж динозавр з тих часів. Так. Паста є в нас?
Зубна є.
Макарони, типу.
Зубна є.
Одна, да.
Є.
Що, їдемо.
<laughs>
О, давай алкоголь глянемо, дивись.
Так.
Вино, коротше. 20 баксів пляшка.
Дешевеньке якесь.
26.
26. 1000 гривень.
17.
І у вас воно. 15, 16.
Коротше, дорого пипець.
У нас скільки? У нас гривень за 200 можна купити. Та дике 200, блядь, за 100 можна купити.
Ні, в нас зараз теж вже алкоголь трохи дорогий, мені здається. Ну тут, типа, якщо ти випиваєш, то
Гривень за 200 смагу можна взяти.
Конфетки,
напевно не дуже.
які ми ніколи не попробуємо.
Погнали. Дивись, яка тема.
Кози.
Глянь, блядь.
Та ти що?
Пізде, це морозиво, сендвіч морозиво. Це тема.
Та просто пиздець.
А інші тебе не прикалують.
Снікерс, дивись, морозиво.
Та тут пиздець, дивись.
Твікс.
Глянь на ці упаковки просто. Все хочеться з'їсти.
Це реально.
Там по 8 морозив в одній упаковці. Типа одне морозиво не можна купити.
Дивись, які тут приколи, всякі ці макарунці.
А, да. Так як в нас не можна купити.
Просто піз.
Як в нас по одному морозиву ти не купиш. 8 штук, 10. Потім питають, що американці жирні.
А, дивись, на рахунок, да. Дивись, зайвої ваги тут. Easy. Навіть якщо ти плюс-мінус будеш харчуватися нормально, зайву вагу тут легко набирається, то що активності в людей нема. Максимум, де вони ходять, це в супермаркетах, типу, а так тут завжди їздять на машинах, тому що відстані дуже великі, завжди машина, вдома сидиш там, коротше, ну, типу, активності ноль. І за цього, типу, набирають, ну, вони реально такі трошки з зайвою вагою. Це я по собі помітив, просто ми приїхали, типу, ми реально сиділи, не рухались, зараз вже почали гуляти, на кардіо ходити і так далі.
Да, звісно.
А перед тим взагалі не рухались, позапливали, піпець. Отак от. Катюша бере помідори, не знає ціну.
Повно 3,90.
Да.
Так ти візьми.
Юра завжди поспішає. Ми завжди, коли заходимо в магазин, він завжди спішить.
У мене, бля, роботи багато вдома, погнали.
Ідемо.
<laughs>
Де ж мені не спішити?
Бізнесмен.
Веземо на касу цю всю тему.
Дивись, з'їв би?
Ні, не з'їв би, звісно, я після залу, після тренування жрать хочу.
Ні, не з'їв.
Зараз все з'їли б.
Зараз би все б з'їв би, згущенку з'їв би, тільки не згущенку.
Це для котика.
Для котика.
Треба, блядь, якесь світло носити з собою. Тупо все світло позакривав спиною.
Ага.
Темно в кадрі.
Катюша, не протри тут булка машина.
В смислі?
На камеру.
На камеру.
Мені отак ходити?
Да.
Експерт по батончикам.
Коротше, 20 баксів. 12 батончиків в упаковці.
Ну, то це ж нормальні батони якісь. Диви, якийсь новий смак.
О, дивись!
Йоп твою мать, що берем?
Берем.
Да.
З Орео.
Беремо.
Да. Оці, до речі, дуже смачні. Оці. Баребелс. Тут ще можна протеїни купити.
О, оці реально самі топові, ну типу. Але ми візьмемо Орео.
Любить Хаслманьяк з Орео.
Коротше, 20 баксів це 800 гривень, да? За скільки? За 12 батонів.
Покажи.
Нормально, в принципі.
Коротше, берем.
Беремо, да.
Cookies.
А це що, це протеїни, да?
БАДи. Можна БАДи, да, купити.
Звісно, чуєш, я не знаю, куди ті батони нам по БЖВ будуть влазити, блядь. Бо і так.
Влізуть просто замість вафель.
Ну це хіба замість вафель, да. От я сьогодні, напевно, і з'їм замість вафель. Ми вже давно батонів не їли.
Да, дуже давно.
Ну що, поїхали, нашого дружка нема, то що. Коротше, чувак є тут на касі такий.
Ну, не спішить, він такий прямо от пік, пік, такий, типу, знаєш, enjoy, да.
Enjoy life такий, да?
Він такий, блядь, прийшов на чилі попрацювати.
Типа заставляють працювати чувачки.
Ага.
Класно.
<laughs> Прикольно. На 80 днів запах.
Очі.
До Нового року вистачить, Юра.
Thank you, have a nice day.
Да.
<laughs> До Нового року
Let's
Ну, до дня
вистачить.
go, baby.
народження, а на день народження новий подарю.
До дня народження. Ага. Так, що, давай по чеку, що вийшло? Короче, дивіться, нам вийшло. Дивись, це ага, total 118 баксів, але в нас, типу, була тема, що ми там здавали якусь двіж, то вийшло 80. А так, коротше, 118, 119 баксів за все це. 119 баксів, один закуп.
Короче, білдери на закуп.
Це без м'яса, без риби. З м'ясом, з рибою там би було би 150, напевно, да?
Ждіть випуск на YouTube. Скоро.
Що ми тільки взяли фарш, коротше. З рибою десь було би 100, з м'ясом, з рибою 150, навіть 160, 170 десь отак. Ну тут, сука, дорогий магазин, насправді. Пиздець дорогий. Наприклад, ми в Ральфі скупляємося, і там, якщо ми м'ясо беремо і так далі, там, допустим, вийшло 80 баксів, пікаєш карточку, тобі виходить там, наприклад, 60 або 50 доларів.
І запах.
Ну, типу, знижка.
Ага.
Starbucks.
Ну і все, погнали додому. Ну, дорого, сука, насправді, отак.
Джентльмен такий йде піжачку.
Їдемо додому і будемо їсти. Ну, знаєш, типа дорого, але тут, по суті, ну, американці теж получають ж не в гривнях, знаєш.
Да, 100%.
То там.
Дивись, ліфт такий, що ми навіть двоє влізли. Катя і ще тележка.
Да. І ще й тележка. І зараз, коротше, ми лупимо на парковку собі з тележкою, а далі все грузимо. Блядь, пакетів у нас нема.
А ну покажи прес. А ну покажи прес. Таке світло, пиздець.
Вау.
Бро. <laughs>
<laughs> Біля Яровиці?
Біля Яровиці хлопець, ну не знаю, який клас.
П'ятий, шостий.
П'ятий, шостий. Отак іде і так. О, Хасл!
Хасл!
<laughs> Антон зразу, давай вас сфоткаю. Да. Короче, прикольно. Да, питань нема. Короче, машину не закриваємо, тут типа всім похер.
Ну,
Ключі навіть в машині був раз лишив. Отак сідаєш і просто їдеш.
пизда.
Хорошо, пакуємося.